Доброго весняного ранку. З днем весни вас. Це та троянда, що в мене дуже старезна, загоризонталена, вон які на ній вже бруньки. Ніхто її не підсипає туди, ні не сипе нічого їй, не той. Ото тільки обновляю і все. І зверху, перший раз я зверху зараз завжди її бризкаю від тлі, щоб і все. І ніяких хвороб вона не чіпляє собі. Росте. От покажу вам сад свій, який я вчора обрізала зовсім. От дивіться. Із усього сада, ось дивіться, ось залишила ось троянда. Омаші Барбара, ось вона. Вон. І ось. Це декор Арлекін. І ще он дві троянди. Он аж. Он великий, зараз піду. Ну, тут багато сходи той. Все остальне обрізала тут під корінь я. Ще не вигребла дуже, бо воно сировато було. Ну, хоч повирізала. Вон, бачите? Вон, повирізана під корінь. Що виросте, не виросте. Це так, вирізала і все. Щоб у мене душа не боліла за них. Вони стояли чорні, хоча з осені цього не було. Ті ще вон у мене вкриті. Ось, оці ось ще, он, ці, це почвопокровки, вони йдуть. Ось стоїть. Он та стоїть. Полька. І он стоїть Беатріс. Он, дві. Я їх ще не трогала, вони так опадуть, а я потім ті, ну, кінчики пообрізаю і все. Ну, оце, оце цей убійственний сад. Буду насаджувати чорнобривці, і хай чорнобривці тут ростуть. Ну, ті он обрізала теж рабусти. Це, це, це аспірин, а це ось дінки. Ну, все ще накрите, закрите. Те позакривати. Ці навіть навіть позакривати у мене вон стоять так. Вон. Гортензії. Це теж та червона. Ось які вже є тюльпанчики. Вон у мене такі. Хочу трошки підмести сьогодні чогось. Сьогодні прохолодно в нас дуже. Ось тюльпанчики, це я в тому році їх порозсаджувала, вон тим кружочком посадила тут їх.
Ну ось тюльпанчики, там і нарциси десь повилазили, бачила я. Вчора тут працювала ж. Цілий день я вчора пропрацювала ось. Оце все, щоб прибрати цю територію таку, вон величезну, ті ще кучі, вон не по той, бо то накриті ще троянди там. Ось, ось зараз покажу ось оцю накриту троянду. Ось, дивіться, оце вона пересаджена. В тому році я її пересадила. Ось, підкривала. А тим, дивіться, яка вона зелена стоїть. Ну, бачите? Ось, оце отак накриваю і все. І на, оце в цьому році засажу стільки чорнобривців. І ото кожне буду підкривати чорнобривцями. З того. Вон, сирена вже гудить. Тільки вийдеш. Ось, бачите? Стільки тюльпанів тут багато буде в саду. Вон, ті будуть тут волошки і тюльпани. Юка вже он зазеленіла. Так що отут у моїх троянд, яких у мене дуже багато, їх по пальцям можна пересчитати, які надійні. Ну, ось аскот. Цю не обрізала я під корінь аскот. Ті пообрізала під корінь, а цю я не обрізаю під корінь. Ось брати Грім. Оці Double Delight вийшли з зими. Та стара не вийшла з зими, що старіша. Ну, буде, може, щось, ну, не знаю, що буде. А це ось надійна. Чотири сезона ось. Ну, це ж по, по, по покровки вони йдуть. Вон, хоч розстилай її, хай плететься по всій ті, бо тут, мабуть, тих не буде, ото теж попропадали. Ну, вон гібіскус теж обрізала вже. Пробризала, я розказувала, чим я пробризкала. Не знаю, подіє воно чи не подіє. Дієве, це я тільки провіряю перший той. Ну, ось ця вийшла з зими, да, англічанка, ця завжди з зими виходить. Крокус Роусе, ось. І, і ось великий. Два кущі тут Леонардо да Вінчі. Ну, ось цей слабіший вийшов, ну, якось буде. Багато тут обрізала з, не, з нього. Це П'єр де Ронсар.
Ці ось ще не обрізала ось ці прошлорічки, що посаджені весною були, я ще їх не трогала. Хай вони, бо вони ж присипані в мене вон. Яка присипана, яку не присипала, видно, забула. Ну, це та перемога. Думаю, що вона таки теж буде. Ну, верхушки то той, а низ буде, думаю, гарний. Подивлюся ж. Цю ще не обрізала теж. Он стоять, он дві стоїть між бусками. Ось ці дві юки теж тут вон розрослися вже. Он, бачите? О, от так, он, пообрізала. Що буде, не знаю, нічого тут не буде. Оця, може, гілка одна й піде, і то вона не той, вон вона всередині чорна. Отак і ви дивіться, бо може троянда бути зелена, це та ж теж стояла зелена, почала різати, а вона вся чорна, вона всередині. Бачите? Вон, і до того вона так чорна, ну я вже тут нічого йому не зроблю, пропаде, то пропаде. Це Августа Луїза, там аспірин теж. Там шни, е, те, шакеборг. Ну, оце я ж кажу, що он, е, ета, на пальцях можна пересчитати троянди, які виходять із зими. Особливо в цьому році. Такого у мене не було, а в чоловіка в мого було таке. Один, один рік з зими дуже погано повиходили. Ну, у нього ж чайно-гібридки теж були. Ну, у мене тут, тут теж багато ж чайно-гібридок. Тих ще я не трогала молодіж, а ці ось, ну це ось з плетистих. Вони ті стоять, вийшли теж з зими. Ангела, Жасміна, Маргарет принцеса. Вон стоять ті П'єри два. Ну, оце і ті ж стоять ще. Ту вона обрізала теж. Ось цю загоризонталила, що я вам вчора показувала обрізку. Ось дивіться, як я її. Бачите як? Вон як я її пригоризонталила. І так вона й буде стояти. На всю, на всі чотири метри загоризонталена. Тут теж виглядають вон, ну, слабо щось, тюльпани теж, ну, все дуже, дуже, дуже слабе. Не знаю я, чому воно, воно все було дуже гарне і просто дві неділі десь назад, ось даже той, ну, це нічого.
Боюся розсаджувати і трогати його. Це ось ті ще теж вон, ну, вон помпанели, е, містраль стоїть. Ну, не знаю, ось Дарсі Басел. Ці, ці теж ще м, вроді непогані, не знаю. Не знаю, як далі буде. Погода не дає нам нічого робити. Холодно. Вчора один деньок ото було тепло, ото я там трошки попівідтой, а так же ж воно відтає. І везде в мене, вон там пилка лежить, <laughs> там то лежить, там ще вон ті лежать, там пиляла, пиляла, вон, ну, ну що, от, от зараз я вас вам, вам, вам покажу його. Ну от що, що з нього буде, якщо воно ось таке, ви бачите? Це Боїнг. Ви по, вспомніть, який він був у мене дуже прекрасний, вон дивіться, і що ось осталося з нього, бачите? Все, все чорне. І, і толку, якщо я з пилкою, навіть я його спиляю, оце все, тут нічим, тільки пилка вон той, то, я, то не гарантія, що він буде там зелений, він там теж буде чорний. Ну, хоч убрати пеньок, щоб його не було просто, і все. Ну, ось це розрослося, ось зелененьке у мене в цьому році. За зиму воно розрослося. Ось ґрунтопокривні ці. Цим я нічого не буду робити. Так вони і будуть у мене. Хай розростаються. Потім уже колись обрізка буде, бо в тому році я ж їх повністю пообрізала, то в цьому році хай вони як то, як висоту вони ось, ось наберуть отакі ось гілки, я їх можу потім і загоризонтали, чи за той, ну, зібрати просто докупи великі. А малі так і залишаться. Так що щось потім будемо придумувати. Ну, ну от уже туди не пролізеш, уже там воно роз, розквасило, працювати не дає зовсім. Ото вчора деньок був, що трошки попрацювала. Ну, ось дивіться, ось зелене воно стоїть, не знаю, всередині воно зелене чи ні. Ну, все рівно, до, якщо донизу дорізати, то буде там зелене. А є такі, що, ну, оце ось не знаю ось. Ось, та ні, ну, там теж, ну, тільки знизу воно. Тільки знизу. Верхушки, оце, що, ой, ось, дивіться, ну, ну ось вона. Ну, ну, оця може і там. А ця теж вон, воно червоніє. Ну, ну, та вон, там чорна аж оттуда, як ти його понаставляєш? То й обрізати аж донизу. Ото все.
Не, не залишати от. Щас, а ну сюди, ось, дивіться. Ну гляньте, ось усе ч- червоне, ось воно, все червоне, дивіться, яке воно, все. Ну, но низ то єсть, де низ бачите, що буде чорний він от там, де, то старайтеся обрізати. А ні, так і залишайте. Ну, от листочки тільки обтой, там трошки підріжете. Це прошлорічки все. Я їх ще не трогала. Хай трішки постоять, ще морози ці задолбали вже, ніяк вони не ростуть. Ну, воно то ще й рано, звісно. Ну, бачу, що на югах уже ж у, усе обрізається, все обтой. А у нас оце так. Вроді холоду не було, і морозів не було, але було обледенення великі були. От вони, видно, їм і заваж... завадили всьому цьому. Так що, щас. Зато бузки, я думаю, розцвітуть в цьому році. Гарно, які он ті на той. Ось, ось багато у людей ті цвітуть уже, он, навіть на півночі. Ось, дивіться, примули. А у мене що з них іще? Ще сидять вони. Які, які еті примули, як морози. Як вони можуть цвісти? Ну, ну он скільки у мене їх тут теж примулів повно. Ну, так вони ж. Ну, оце, оце так. Ну, оце ось зелене, воно завжди буде зеленим. Ось, хоч, хто хоче, насаджуйте собі теж такі ось рослини, оця герань садова. Вона цвіте дуже красиво, розовим таким, рожевим. Красива, красива. Кущ великий-великий буде, метр буде десь висоти кущ і ширини метра півтора возьме. Це ж він усе одійде. І він неприхотливий, йому ні, ні, ні той не треба, ні, ні влага, нічого не треба. Тюльпани теж тут слабо щось вилазять. Ось тут же ж у мене, а ось вон вилазить один, а вон вилазить. Ну, ну тільки-тільки, та, вилазять. Вилазять, ну, тільки-тільки починають оце вони вилазити. Ну, оці ось так ось обрізала. Це, те, це осіння прошлорічна посадка, не прошлорічна, а ну, не того року, а аж того року це. Вони ж цвіли вже літом. Ну, ці отак ото. Тут щось не обрізала, це П'єр тут ще. Ніяк до нього руки не доходять. Вічно з великим сікатором же ж хожу. Вирізаю, де великі гілки. Низькі, такі мені, що я такі обрізала, там і все. Його сформую якось, його обв'яжу, прив'яжу, щоб він прямо З, з стволом ріста. Там он теж я вон поприв'язувала, позв'язувала все. Де дві-три можете зв'язувати їх, як хочеш, можна зв'язувати, вони все, все буде рости. Ні. Показувати ще дуже нічого. Ось це теж ще ось зовсім воно. Ось це. Ну, бачите, ну, ну що ж воно? Ну, воно великий кущ гарний, це ромашка та мілка така. Красива, красива вона теж. Я її понарозсаджувала в тому році багато. Ну, а цей же ж кущ, ну ще ж вони не, ніяк. Ніяк іще. І ще от про, про оце ж, ну, щас чим, чим прискають. Сади бризгають, троянди бризгають. шістсот грам вапна гашеного, погасити його в гарячій воді, воно ростой. І триста грам мідного купоросу. Спочатку вліте вапно, а потім мідний купорос. І в бакову суміш, ну, до десяти літрів, десять літрів вже добав води туди. І можете бризкати теж. Вони будуть зелені, сині такі, аж ті дерева, ну, ці і дерева, і то я ось буду бризкати, може трошки дерева, потім буду бризкати. То попробую отой ще сад пробризну, мій убійственний отой. Ніяк, ніяк не хоче рости і все. І виростали вже в цьому році, гарні повиростали вони, і зелене стояло все, і треба тобі от за дві неділі воно сразу почерніло. Це не, не от того, це щось аномалія якась, що в воздухі воно все, да що, все воно в воздухі тут. Так що на цьому до побачення, до нових зустрічей. Спасибі, хто дивиться мене, порад, до порад прислухається. Те, що я сама роблю, те і людям розповідаю. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна наша і все буде у нас добре.